Зовсім скоро на телеканалі С Т Б відбудеться прем'єра серіалу «Слідча». За сюжетом Ася Ясинська, принципова слідча з Києва, завжди ставила роботу на перше місце. Її життя – це розслідування злочинів, пошук правди та покарання винних. Але коли службові обов'язки починають переплітатися з особистими почуттями, вона розуміє, що настав час зробити складний вибір. Її рішення перевестися до іншого міста – це не лише спроба розірвати коло особистих переживань, а й можливість почати все з чистого аркуша. Ася прагне відновити внутрішню рівновагу та зосередитися на тому, що вона вміє найкраще – розслідувати злочини. Але минуле не відпускає її, окрім розслідування поточних справ. Ася береться за стару справу – вбивство рідного брата, яке сталося десять років тому. Ця справа – її особистий біль, її незагоєна рана. Вона прагне знайти вбивцю та відновити справедливість, навіть якщо для цього їй доведеться зіткнутися з власними демонами. Головні ролі в проєкті виконали Анастасія Цимбалару, Владислав Никитюк, Катерина Гулякова, Ірина Гришак, Валентин Томусяк, Олег Мамчур, Сергій Калантай та інші. Прем'єра серіалу «Слідча» відбудеться уже тридцять першого березня. Підписуйтесь на канал та будете в курсі всіх подій про улюблені серіали.